Розбиті крила. Школа Алфеї в руїнах, студенти бояться майбутнього. Блум і її подруги, Стелла, Аїша, Муса, Терра, намагаються втримати єдність. У снах Блум починає бачити загадкову постать у темному плащі, це натяк на нову загрозу. Розкривається, що тіньові феї, Shadow Fairies, давня секта, яку колись знищили, знову пробуджується. Тріщини у довірі. Між дівчатами виникають конфлікти, Стелла хоче діяти жорстко, Аїша – дисципліновано, Муса – дистанціюється через свої емоційні сили, Терра шукає мирний шлях. Блум починає таємно тренуватися вночі, щоб не втратити контроль над полум'ям. Вона знаходить древній артефакт у руїнах Алфеї, кристал, що реагує на її силу. Секрети минулого. Розкривається, що кристал пов'язаний із драконячим полум'ям і може відкрити портал у вимір, де колись жили справжні драконові феї. Фара, директорка, попереджає, портал небезпечний, адже ним можуть скористатися не тільки вони. Тим часом тіньові феї починають атакувати околиці, забираючи енергію в магічних істот. Темні відгомони. Під час однієї з атак Муса втрачає контроль і випадково шкодить товаришу. Це змушує її відійти від команди. Стелла стає більш агресивною, використовуючи темні заклинання, щоб врятувати у ситуацію. Аїша намагається втримати дисципліну, але команда розпадається. Лише Терра намагається примирити всіх. Портал. Блум вирішує скористатися кристалом і відкрити портал. Вона вірить, що знайде відповіді про своє походження. Подруги вагаються, але зрештою йдуть разом. Вони потрапляють у тіньовий вимір, місце, де змішалися світло і темрява. Там вони бачать уламки крил стародавніх фей, які зрадили свою силу. Битва за світло. Тіньові феї нападають у повній силі. Їхня лідерка, Морріган, каже Блум, твоя іскра належить нам. Драконове полум'я народжує і світло, і темряву. Блум розуміє, щоб перемогти, їй потрібна не лише власна сила, а й підтримка подруг. Дівчата знову об'єднуються, і кожна відкриває новий рівень сили, натяк на можливе перетворення у майбутньому томі. Вибір Блум. Морріган намагається переконати Блум приєднатися, зі мною ти матимеш справжню міць. У твоєму серці полум'я хаосу. Блум відмовляється, обираючи дружбу і світло. У фінальній битві вона вивільняє чисту енергію полум'я дракона і запечатує портал. Алфея врятована, але школа все ще в руїнах. Подруги сильніші, ніж будь-коли, але знають, це лише початок. Остання сцена. У темряві хтось знаходить уламок кристалу і пошепки каже, світло породжує тіні. Ми ще повернемося.